Зачарований Угринів. Вже другий рік поспіль коломийські футболісти не можуть розпечатати ворота «Соколу» до шістдесятої хвилини, і це не зважаючи на тотальну перевагу. Саме так відбувалося і в недільному матчі третього туру чемпіонату області, в якому Угринів приймав коломийських гостей. Описати перипетії поєдинку можна дуже коротко і ємко. Гра в одні ворота. Підтвердження тому кількість дотиків до м'яча коломийського голкіпера, а їх за матч нарахувалося не більше шести. Карпати за всіма компонентами перегравали колектив Угринова, диктували свої умови, а господарі нечасто покидали власну половину поля. Втім, м'яч вперто не хотів залітати у ворота соколят. Угринів раз по раз рятував голкіпер. Стійки та лайнсмен, а ще було поле, назвати його футбольним важко. Ще в першому таймі нападник Карпат Олексій Родевич, здавалося, забиває головою чистий гол після скидання Нестерука, але боковий арбітер був іншої думки, зафіксувавши офсайд. Коломияни за підтримки власних уболівальників постійно штурмували оборонні редути суперника, але успіху це не приносило. Аж до шістдесят другої хвилини Тарас Сивка, який кількома хвилинами раніше з'явився на футбольному полі, поклав м'яч з двадцятиметрового штрафного у нижню шістку. А менш як за десять хвилин до завершення основного часу добив «Сокіл» ще один гравець, який вийшов на заміну. Олійник розстрілював з кількох метрів місцевого голкіпера, та він продемонстрував неймовірну реакцію. М'яч відскочив до неприкритого Попадюка, який холоднокровно розстріляв ворота Угринова. два нуль – це перемога, яка виводить коломиян на перше місце у турнірній таблиці. Після двох турів тільки Карпати та Долинський нафтовик демонструють стовідсотковий результат. Цієї середи, першого травня, відбудуться матчі чергового туру. Коломийські Карпати вже на власному стадіоні «Юність» прийматимуть еф ка «Снятин». Початок матчів о п'ятнадцятій та сімнадцятій годинах. Марина Максимів, Володимир Тарантюк для подій телеканалу ен те ка.